Вітаю, друзі! З вами Мирослава, ваш диванний журналіст. І поки ми з вами сидимо в тіктоках, в інтернетах, загалом телебачення наше любе не спить, готує для нас нові проекти. І вже декілька проєктів випустило. Тож сьогодні ми поговоримо про один проект на новому каналі та два серіали, які стосуються цього проекту, тому що там їх учасники. Я так розумію, що це адаптація американського формату. В оригінальній версії там є ось такий прекрасний імпозантний ведучий.
All right, let's turn around.
Can I rub your head for good luck?
Can you rub my head for good luck?
For good luck?
I don't.
Please?
Ma'am?
Okay. Okay. My mother asked me to.
Oh, go ahead. On the back, on the back.
Okay.
А на новому каналі ведучою стала... Давайте ви вгадаєте. Значить, беремо три глиби нового каналу. Це в нас Притула, Педан і Леся Нікітюк. Значить, двох ми відкидаємо, тому що це чоловіки. Жодної інтриги. Так, це Леся Нікітюк, наша прекрасна супер-пупер ведуча. В першому випуску шоу, розважального шоу «Є питання» у нас блогери і коміки. Коміки і комікеси. Це в нас гвардія така, знаєте, теж <laughs> брила комедії, учасники шоу «Ліга сміху». Значить, хто в нас тут є? Юрій Ткач, ви тільки гляньте, як він схуд. Дівчата із Тріо Різні, це команда з Ліги сміху, вони також, я так розумію, що вони зараз грають в жіночому кварталі. І ще в них на Ютубі є шоу «Порадниця». Я з ним не знайома, тому нічого не можу сказати. І Кухарчук теж із Ліги сміху. Значить, жодного стендапера ми не бачимо. Я так розумію, що поки що телебачення не готове кликати стендаперів, але воно готове кликати блогерів. <laughs> І давайте подивимося, що в нас там за блогери. Значить, Вася Харізма,
Я у першому класі був у 2005 році, самі розумієте, Ющенко, Інфлялія. Це був важкий період.
Хто?
Інфлялія, ну, в секціях іде.
Да-да-да. Інфлярія туфельку.
Інфлялія, Ющенко і це все. І
рожева пані Кенді Суперстар, пан Волошин. Щодо Волошина, якщо стосовно перших двох, мало що я можу сказати, окрім того, що Кенді Суперстар, я ще пам'ятаю, як вона знімалася в «Богині шопінгу», вона тоді була співачкою і позиціонувала себе як таку українську Періс Хілтон, <laughs> я так розумію. То Волошин це в нас, значить, інфо Інфопаразит, людина, яка продає свої там що-то курси. Зараз він став блогером, у нього є на Ютубі свій канал «Формула Волошина». І він відомий тим, що він пропонує своїм глядачам, своїм підписникам гроші за коментар, типу там, я подарую $1000 тому, хто напише коментар. А також цей пан не соромиться відбілювати себе і постійно розповідати, скільки він донатить, як він допомагає армії. Це все чудово, це все плюс. Але у нього був такий прикол, що він, типу, скільки тут коментарів чи лайків збереться, стільки я і задоначу. Типу, давайте пишіть, лайкайте, я буду донатити. Ну що це таке? Шановні, мені здається, що це вже, ну, типу, переходить всі межі. Хочеш задонатити, донать, будь ласка, але це якесь ніби, знаєте, він підніме собі охоплення, люди на це поведуться, тому що вони хочуть, щоб він задонатив велику суму. Виходить, і він в плюсі величезному, так? І він, оце таке прикривання благочинністю, трошечки воно попахує, знаєте, так трошечки неприємненько попахує. І в нас ще якийсь блогер Лесик.
Коротше, він мені каже, куди ти що гониш мене горло, блядь? Я кажу, ну, та я горло, блядь.
Круто, що всі говорять українською. І в цьому першому випуску, де блогери і коміки, наче не було ніякої фігні, знаєте, все пройшло нормально. Навіть були класні меседжі. Ось, наприклад, як оцей меседж щодо питання про шлюб.
Відповідей ми опитали 100 людей і поставили їм наступне запитання. Увага! Що, на вашу думку, зміцнює шлюб?
У нас є 100 респондентів, які відповідають на запитання, і вони називають якісь слова, потім це все підбивається як статистика. Типу, там 20 людей відповіли стільки-то, 10 відповіли стільки-то. І ось які в нас є відповіді. По-моєму, це круто, що є отакі відповіді про довіру, про кохання, про те, що треба розмовляти, тобто про діалог. Так, мені здається, це вже в правильному напрямку ми рухаємося. <laughs> Трошечки не те, щоби здивував, а ошелешив результат ось цього запитання.
Якби ви могли вибирати собі сусідом будь-якого відомого українця, хто б це міг бути?
Гадайте, хто лідирує у відповідях. Ну ви ніколи не здогадаєтесь. Ну ви ніколи не вгадаєте цю біляву ведучу.
Моя відповідь – Леся Нікітюк. Вау.
Це unreal.
Хто я така, щоб не прийняти відповідь? Леся Іванівна Нікітюк. Аж самі цікаво, увага на екран.
Я була здивована, що в неї настільки величезна популярність, що люди обирають її.
Але знаєте, яка різниця між мною і командами, які сьогодні грають? У мене в інстаграмі 4,5 мільйони підписників, а в них 5,5. Правда, на всіх.
А ще більше я здивувалася, коли у другому випуску люди теж обрали Лесю Нікітюк, тільки там стояло запитання, хто найпопулярніший, на вашу думку, блогер.
І от Інна, люби Боже правду, так сказала Леся Нікітюк. Тому увага на екран, подивимось. Аж самі собі. 27. Лесюнчик! Та ну, люди скажуть, що це підстава.
Напишіть, ви стежите за Лесею Нікітюк? Вона справді така популярна, тому що я не стежу, і мені здавалося, що її пік популярності вже давно минув, і типу зараз, ну, окей, вона була би в тому списку, але явно не на першому місці. Це взагалі дуже дивний підбір блогерів. Абсолютно не мій. <laughs> Напишіть, чи ваш, напишіть, будь ласка, топ-3 ваших блогерів. Чи збігаються вони з опитуванням цих людей? І ще давайте подивимось на картинку іншу, це вже інша статистика, вона не так давно з'явилася, можливо, там минулого року. Теж найвпливовіші там медіаблогери. І реально стільки людей дивляться Гордона і обирають його дуже впливовим, стільки людей обирають Раміну, яка зашквариться просто з швидкістю світла щоразу. Давайте перейдемо тоді до другого випуску цього шоу. Тут у нас зібралися актори і актриси, і це дуже класно, що це ніби якийсь от реально свіжий ковток повітря, тому що це нові обличчя. Я їх не бачила, я не знала про ці серіали. Говориться про два серіали, які я почула, що вони, типу, нові. Це у нас серіал «Голова». Сюжет такий, що хлопець, який навчався, він посперечався з ректором своїм чи кимось, і він з друзями їде в село, щоб стати сільським головою, боротися за це місце. Що мені не сподобалось, те, що трошечки в деяких моментах село, це тільки перша серія, не знаю, що було далі, бо я не дивилася, трошечки стереотипно показано, ну там, типу, є сцена, де головний герой вступає в гівно. Окей, добре, це залишимо. В селі може бути гівно. Я не вважаю, що це була насмішка над селом. Ще є сцена, яка мені не сподобалася, це коли головні герої, вони заходять в сільський магазин. Там типова продавчиня, яка завжди, от вона зла на всіх і все. Там завжди якийсь алкаш, п'янчуга, якому не вистачає на пляшку. Є серед цього хороше, в першій серії там з'являється персонаж, дівчина, яку грає Марія Стопник. От мені дуже сподобалась її гра, тому що вона не така, не входить в те поняття, якому колись нас вчив викладач з університету мого, викладач акторів, в нього було поняття награш.
От в її грі цього не відчувалось. До речі, вона грає у фільмі, який, по-моєму, ще є в кінотеатрах «Я Побєда і Берлін». Сходіть, подивіться, це про Кузьму за книжкою Кузьми Скрябіна. Деяких акторів, ну, типу, такі діалоги, ну, таке, я так, знаєте, скриплю зубами, коли це дивлюсь, тому що воно мені настільки не справжнє. І про ще одне таке хочу показати вам моментик, початок із серіалу «Молода». Суть в тому, що доросла жінка приходить влаштовуватись, її щось там не беруть, тому що вона занадто доросла. І я так розумію, що вона у місті буде вирішувати свої проблеми. Я не дивилася, подивилась буквально пару хвилин, тому що я зупинилась на моменті оцього діалогу, де грає Аня Трінчер і актриса, яка, я так розумію, з жіночого кварталу. Це настільки... <laughs> Отак. Це настільки штучно, мені дуже шкода. Але давайте, ви маєте це подивитися.
Ви хочете сказати, що для цієї посади я занадто стара? По роботі. Це не я сказала. Це.
Хочу все це згладити, перейти до хорошого. Нехай буде і такої якості серіали. Це дуже круто, що в акторів є робота, буде робота. Я так розумію, що це знімалося давно, тому що тут в Ані Трінчер ще немає таких губок. Я думаю, що тут вона ще не зробила груди свої прекрасні. Можна по цьому відстежити, що це знімалося давно. Такі серіали мають існувати, тому що це як варіант для людей, які раніше споживали російський контент, російські серіали, злізти з тої голки на наше українське таке ж саме легке, незамислувате, от його легко дивитись, там невеликий хронометраж серії, воно все одне йде за одним, багато подій, насиченість. І це дуже прикольно, що є така альтернатива. Мають бути такі сучасні, легкі серіали для молоді, для людей, щоб просто вімкнути і забутися. Що сказати про другий випуск? Оця прям патріотичність. Патріотичність – це добре. Я не знаю, як вам пояснити цей момент. Давайте ви подивитесь і ви напишете, чи вас теж воно трошечки так зачепило, ніби воно штучно, чи ні. Чи це я вже вигадую і прискіпуюся просто до будь-чого. Тому що я не можу зрозуміти свої емоції. Давайте подивимося.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Путін!
Чекаю на вашу думку в коментарях. Ще мене що збентежило в цьому випуску, це рубрика, де дітям ставлять запитання. Тому що дітям поставили запитання, що... Давайте ви почуєте, як його поставили.
Справжній чоловік у своєму житті повинен зробити три речі: збудувати будинок, виростити сина та...
Мені здається, що це фраза якась російська, так? Пословиця.
Про настоящого мужчину. І взагалі, хто такий справжній чоловік? Будь-який чоловік є справжнім чоловіком, тому що він народився чоловіком. Чи вирішив бути чоловіком. Тож, давайте повторимо з вами те, що мають знати всі. Запам'ятовуємо, передаємо з покоління в покоління. Ми, люди обох статей, чоловіки і жінки, небінарні особи, особи, які ідентифікують себе із чимось іншим, ніж чоловік і жінка, ми всі маємо право бути і сильними, і слабкими, мати різну поведінку. Ми можемо бути грубими, ми можемо бути ніжними, ми можемо бути накачаними, ми можемо бути дуже худенькими, ми можемо бути пишними, можемо плакати чи сміятися. І якщо чоловік плаче, то він не слабкий, він просто має емоції. Не треба передавати оце своїм дітям, чоловікам, що щоб бути справжнім чоловіком, йому треба зробити якісь дії. Та він справжній від народження, все, відчепіться вже. Так само, як і жінка. Жінки не треба робити щось, щоб бути жіночною. Вона є жіночна, бо вона жінка. Жіночність – це не про щось, що треба прокачувати. Вона є у всіх. Жіночною може бути жінка. Ну, якщо я сяду отак, моя жіночність нікуди не зникне. Я просто сіла, бо мені так комфортно. Але давайте подивимося, що каже одна з акторок, і як веде себе Леся Нікітюк. І, ну, це така трошечки, ну, такою фігньою попахує. Мені неприємно від цього моменту, тому що, блін, ну, оці стереотипи про легкість і жіночність. Що таке легкість і жіночність? Жінка може бути різною, і від цього вона не буде менш жінкою. Дивимось.
Це акторський майстер-клас для людей, хто не хоче бути актором. Якщо хочуть щось собі прокачати, чогось набути, вони можуть засобами, акторськими техніками цього досягти. Жіночки, наприклад, які багато чого досягли, вони знають, що втрачають?
Що?
Легкість і жіночість. Ну, це не про тебе, Лесь.
Легкість і жіночність це про мене.
Леся, легкість, Леся, легкість. О, Лесю, дивись, ти зараз приймаєш це положення тіла, і ти будеш відчувати таку. Хочеш бути впевненою, повір, ну, типу, створи це фізично.
Я хочу бути впевненою.
Знаєш, є така фраза фейк, господи, забула.
Fake it till you make it.
Скажи, будь ласка.
Fake it till you make it.
Да. І імітуй, поки ти цим не станеш.
Ну, поки не станеш.
Люди відчувають, тому що люди...
Енергію відчувають.
Звичайно.
Олечка, дякую тобі.
Енергію. Ви відчуваєте мою жіночу енергію? Отак я жіночна?
Достатньо? А, достатньо жіночна. А отак я не жіночна? А якщо я сутулюсь, я ж не жіночна стала, не жіноча. Блін, така, дивіться на цю жінку. Вона прекрасна жінка, але в неї досі в голові якісь ці стереотипні засади. І саме тому ми це з вами обговорюємо, щоб це зникло. Зробимо висновки далі. Там більш нема про що говорити. Шоу насправді непогане, рівень цієї стереотипності, він мінімальний, тільки оці там буквально декілька моментів, які я навела, вони мені не сподобались, зачепили. А так загалом шоу легке, прикольне, мені подобається цей формат, він мені подобався ще коли оригінальний формат дивилася. Тому я рада, що у нас таке з'явилося, сподіваюсь, більше не буде там зашкварів. Тому що я вважаю, що розважальні шоу мають бути, щоб ти собі вімкнув, розслабився трошки і погадував там з ними. Я люблю такі шоу подивитися, взагалі люблю різні шоу, тому що я люблю відстежувати свої думки і порівнювати свої думки теперішні зі своїми думками минулими, тому що раніше я повелася на оцю штуку про жіночність, я певний період поводила себе так, читала якусь літературу із розряду «Как стать стервой», тому що мені хотілося, щоб я подобалась чоловікам. І з усіх усюд транслювали меседж, що щоб подобатися чоловікам, треба поводити себе якось інакше, не так, як ти поводиш. Але слава Богу, що я потім займалася самоосвітою, розвивалася, читала всюди, і я відкинула ці меседжі, які мені зіпсували самооцінку, які її понизили, тому що я зрозуміла, що я не можу постійно вдавати з себе когось іншого, я хочу бути собою. Чому мене не полюблять, якщо я буду не такою жіночною, як цього вимагає, чи прокачувати цю енергію? Ну, ви зрозуміли. Тому відвертого трешу не було. Я думаю, це можна дивитися, можете проаналізувати свої думки, можете подивитися повністю, діліться своїми думками в коментарях. Можете спробувати подивитись серіали, теж поділіться, чи вдалося, можете навести приклади серіалів класних. Тому що я порівнювала ці серіали не з закордонним чимось, з українськими серіалами. Мені сподобалися два так точно українських серіали. Це «Кайдаші» і мені сподобалися «Будуть люди». Дуже класний історичний серіал, він прям про різні епохи, дуже зачепив моє серденько, ми з мамою дивилися, плакали, якраз це було на початку повномасштабної, дуже мені сподобався. Можете теж спробувати, якщо хочеться чогось українського. Зараз я знаю, що схвальні відгуки є про серіал «Перевізниця», я не дивилася ще, але хочу спробувати. Ну, загалом пишіть, діліться, мені буде приємно почути вашу думку. Я її приймаю, якщо вона не токсична. Токсичності мені тут не треба, дорогенькі.
Отак от. Дякую, що були зі мною. Я обіймаю вас, будьте в безпеці, бережіть себе. Нехай ваш сон нічого не рушить, тому що останні дні було дуже важко спати. І навіть це відео я зняла з другої спроби, тому що в мене вимкнувся телефон. Тому на початку відео будуть горіти свічки, а в кінці ні, тому що я забула їх запалити. Цікаво, ви це помітили впродовж відео <laughs> чи ні? Дякую, що були зі мною. Та й все. Та й все. Спасибочки. Це ж треба не запалити свічки. Боже, Бедося. Мирослава Бедосівна. Бедосівна, Бедося, Бедосевич.